I got a crush. Can't get enough.
Декілька місяців українці обговорювали найнесподіваніший фільм. Можливо, деякі здогадались, до чого тут молоко, та про це пізніше. Фільм «Хороша погана дівчинка» режисерки Галіни Рейн приголомшив усіх від критики та обурення до захоплення та визнання. Чому ж до цієї кінострічки прикута увага? Це випуск повного метру з новою рекомендацією до перегляду. Світова прем'єра фільму відбулась тридцятого серпня двадцять четвертого року в основній конкурсній програмі вісімдесят першого Венеційського міжнародного кінофестивалю, де критики сприйняли його вкрай добре. А шістнадцятого січня двадцять п'ятого року цей фільм побачила Україна. Він став рекордсменом в українському прокаті серед усіх фільмів студії А двадцять чотири. За перші п'ять днів прокату фільм зібрав понад десять з половиною мільйонів гривень та понад п'ятдесят шість тисяч глядачів. Головні ролі виконали Ніколь Кідман, Гарріс Дікінсон та Антоніо Бандерас. Поки шукала інформацію про фільм, наштовхнулась і на відгуки про нього. Деякі глядачі розчарувалися, вважаючи, що стрічка занадто непристойна та вульгарна. Інші, навпаки, визначили його глибину, емоційність, інтенсивність і те, як він відображає складні людські стосунки. Якщо ви ще не дивились цей фільм, тоді я трошки введу вас у курс справи, але ж, звісно, без спойлерів. У генеральної директорки великої міжнародної компанії Ромі є все, про що зазвичай мріють: влада, гроші, люблячий чоловік та двоє прекрасних дітей. Але все це може зруйнуватися в один момент. Семюель – це стажер, який з'являється в компанії. Після їхньої зустрічі все перевернулось з ніг на голову. Ось тут ми і повертаємося до молока. Це натяк до однієї зі сцен у фільмі. Та чи втратить Ромі через стажера сім'ю та кар'єру, заради яких вона досягла неабияких висот? Ось це вам, любі глядачі, і слід дізнатись, переглянувши стрічку. Загалом знімальний процес суперечливого фільму відбувався з грудня двадцять третього року по лютий двадцять четвертого року у Нью-Йорку. І це було того варте. Фільм отримав премію «Готем» за найкращий фільм, а Ніколь Кідман нагородили кубком Вольпі за найкращу жіночу роль та головну роль. На цьому, любі глядачі, все. А чи хороший фільм «Хороша погана дівчинка» вирішувати вам. До нових зустрічей!